В Україні відбувся абсурд. От щойно оце слово прийшло. Абсурд. Очільницею університету призначили людину, яка не має, на мою точку зору, до освіти ніякого стосунку. І коли їй починають кидати закиди, вона відповідає в стилі активістів, що треба пускати менеджерів ззовні. А якісь дипломи – це якась фіктивна штука. Вона введена для того, щоб закрити середовище. Я поясню цій виконувачці обов'язків, ректорині. Закрите середовище – це означає кваліфікація. Якщо завтра тебе, ну не тебе, а тебе образно буде лікувати хірург без диплому, то ти радій. І як він витягне свій інструмент, не зупиняй його. Тому що ж ти вважаєш, що бути хірургом – це не диплом, це якась фіктивна штука. І якщо я вважаю, що в мене є натхнення, і я себе сам назначив ефективним менеджером, он, читаю зараз, то ти маєш довіритись, ти не маєш зупиняти мене. Це фіктивна штука. Навчання, інтернатура і так далі. Досвід, практика, все це єрунда. Коли ти активістка і тебе підтримують у високих кабінетах. Тоді ти можеш всім рота закрити, що ваші дипломи – це все фігня. Я можу їх купити, ну або я маю зупинити роботу. Яку роботу? І писати кандидатську. Так зупини свою роботу. Яку роботу? Якою роботою ви були зайняті, шановна, що ви не змогли навіть цю кандидатську, яка вже є у всіх в Україні, хто хотів. Ви навіть цього не змогли зробити. І тепер цим ганьбимо, просто топчемось по всім нормам, яких вже немає, вже всі розуміють їх ефімерність, фіктивність, оце правильне слово. Так ми ще й просто вилазимо на це все людям на голову і далі продовжуємо їх над ними домінувати. Бо хтось десь вгорі кришує, менеджер ефективний. Ви самі себе назначили менеджером ефективним. А нема в освіті ефективних менеджерів, да? І в авіації нема нікого ефективного. Активіст, який все завжди був тільки проти, він ефективний менеджер. Це просто ганьба. Це ганьба. Це кінець. Телеграм шапці профілю.